Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. шостого листопада відбулося засідання бюджетної комісії, на початку якого начальник фінансового відділу Ірина Яремко повідомила про перевиконання бюджету, яке складає по основному фонду понад вісім мільйонів гривень та по спецфонду понад сорок мільйонів гривень.
Відомо, що станом на перше одинадцяте бюджет е, перевиконаний е, на шістнадцять відсотків. І перевиконання складає вісім мільйонів двісті дев'яносто одна тисяча триста двадцять п'ять гривень. Це по загальному фонду. І по спеціальному також є перевиконання. Е, Складає суму сорок мільйонів вісімсот тридцять п'ять тисяч сто тридцять шість гривень вісімдесят дві копійки. Ну, таке велике перевиконання в зв'язку з тим, що виконавчий комітет е, ставив на баланс дороги як е, спецфонд власного походження.
Ну, ну, по вісім, вісім мільйонів депутати розглянули, депутати Пришибської сільської ради, бюджетна ж комісія їхня, зібрались в повному складі для того, щоб розподілити, обговорити розподіл, який пропонує сьогодні фінансовий відділ.
Так, я думаю, що ми більш детально по відділах пройдемося і озвучимо цифри та куди ж спрямувались кошти. Зокрема, на відділ праці спрямувалося сто тридцять дев'ять тисяч гривень, це на лікування поранених військовослужбовців та онкохворих. Йдемо далі, так. П М С Д – це сто тисяч гривень на капітальний ремонт у селі Пришиб. Але це на сам проект виділяються кошти і, як повідомили, це на внутрішні роботи самого П М С Д. Також спрямовується п'ятдесят тисяч гривень на ФАП у село Кобелячок. Відділ освіти, культури, спорту та туризму звернувся з проханням про виділення сто тисяч гривень на проведення аудиторських послуг.
Це, до, до речі, дискусійне питання було серед депутатів.
Знову.
Відділ освіти прохає виділити сто тисяч гривень на проведення аудиторських послуг, консультацій з питань бухгалтерського обліку, звітності, аналізу фінансово-господарської діяльності та інших видів економічно-правового забезпечення.
Воно викликало. По-перше, не вказаний термін, з якого по якого період буде проводитись.
Зовсім період не вказаний.
Потім ми пам'ятаємо, ці качелі були вже намагання проведення того аудиту не один раз.
Аудит вже був проведений, зокрема, по двадцять першому двадцять другому році під час моєї роботи, коли я працювала на посаді начальника відділу.
А Грисюк депутатів намагалась вести в оману і казала, що десять років вже не було цього аудиту.
Ну, їй же ж це вдалося, проголосували за виділення ста тисяч.
Вони залишили це на розгляд депутатів. Я думаю, що це питання ще дискусійне. Ще, мабуть, воно ще буде. Вони то проголосували в цілому за всі, за весь розподіл на винесення на сесію, але насправді ще ж, я думаю, що на самій комісії це одне питання, а на сесії, ну, можливо, виникнуть. Можливо, Грисюк сформулює і пояснить, де ж вона збирається витратити, і чому сто, а чому не двісті.
Ну, попередньо це було тридцять. Коли по мені був проведений аудит, фірма, яка займалася, було тридцять тисяч гривень.
По тобі це по періоду твоєї роботи.
Ну так.
А тут же ж не зрозуміло, що тут, який період і для чого, яка мета цього аудиту. І голова, всі, ну, всі промовчали, можливо, вони прокоментують на сесії, але ну, є гроші шальні.
Та й сума така немаленька.
вісім мільйонів перевиконання – це круто, не в кожній громаді сьогодні такі кошти є. Ну, давай будемо тринькати, куди придумається. В чому необхідність сьогодні аудиту? В чому суть? Вони не виконали припис попередніх аудитів, судячи по тому, що розповідає бухгалтер сільської ради.
Проведено, проведено все, повністю провірили основні засоби, нематеріальні активи і капіталка. Е, ну, там не все передано, є помилки, да, все, все буде перероблятися, тільки час на це все.
Що там скільки роботи, скільки головний бухгалтер, там скільки роботи, бо вона на комісії зізнала, що припис той ще не дороблений, не довиконаний.
Головний бухгалтер виконавчого комітету.
Тому ну, не, не зрозуміло мені поки що. Ну, можливо, депутатам, людям, можливо, депутатам керівник відділу освіти пояснить, що яка мета того всього кіна і того всього, що вони хочуть зробити на, на сесії. Ну, вони то в черговий раз якусь лапшу навішають, то таке діло, ну, то неважливо. Хоч, хоча б послухаємо логічний, зв'язний, е, хоч якусь таку е, байку, хоч якусь легенду, да?
Ви на це сподіваєтесь?
Бо перед цим, бо сьогодні вона була не готова, коли її спитали,
І, до речі, після цього питання, коли були виділені кошти, вона покинула приміщення.
ну, покинула, бо їй терміново десь треба було. До речі, вона покинула приміщення, а розглядали депутати дуже важливе питання.
Рухаємось далі.
Там вісімдесят три тисячі чи скільки дали субвенції з держави, і е, треба закупити у сьомий клас, це е, по новій українській школі, закупити обладнання.
По новій українській школі.
І заявка чітко не сформульована, наскільки я зрозумів, із відсутня.
І взагалі вона відсутня, заявка.
Тобто є гроші, до них треба приробити свої гроші, хоча б десять відсотків.
власного бюджету, тобто ті самі вісім.
Це співфінансування.
Да. І, але немає сьогодні не розписано, що збирається купувати. Відділ освіти абсолютно не готовий був до цієї комісії, абсолютно не... Зато на сто тисяч вони знають, де там потягнути як, чи, для, чи може вони там ділять сто тисяч. А от де треба дітям терміново використати державну субвенцію, яка виділена Кабінетом міністрів по всіх школах України. Ну тут не знайшлось часу і десь побрела далі. Ну тут якось так.
Бюджету виділяється сума коштів вісімдесят сім тисяч двісті сімдесят вісім гривень по спецфонду на придбання. Це по програмі НОШ. На придбання комп'ютерного обладнання, навчального для класів шостих і сьомих. Але за рахунок співфінансування з місцевим бюджетом, так як у нас податкоспроможність менше одного і одного відсотка, дев'яносто відсотків за рахунок субвенцій і десять відсотків ми можемо з місцевого, маємо право з місцевого, але можемо і більше. Але бюджетного запиту немає, що ми будемо придбавати.
Хай до сесії підготовлять чи що.
Ми, нам потрібно спів... ми не можемо, нам треба співфінансувати, тоді ми будемо співфінансування тільки десять відсотків виділяти, поки мінімально.
Ну да.
Бо ми в бюджет не можемо поставити їхні кошти без співфінансування. А дохідну частину ми
Ні, ну до, до сесії вони підготуються.
Ну, я думаю, повинно.
Ні. Це спланувати.
Та там я і не знаю.
Там для кабінетів також, мабуть, важна програма.
Це школа. Це школа.
Ну, школа, да.
Це на класи виділяють.
Це ж на громаду видається. Да.
Ні, на громаду дається, але ж треба іншою школу.
Да. Там кабінет при природничих наук, фізика, хімія, біологія, географія, да, да, там багато для яких класів.
Ну, ми десять тисяч приймав, це можемо дати.
десять відсотків.
Ну, ні, вісімдесят там чим-то, ну, вісім, да. Ну, вісім.
вісімдесят сім, да. Да, це, угу.
Для ліцею «Лідер» виділили кошти на придбання Лего конструктора тридцять дев'ять тисяч гривень та шістдесят дев'ять тисяч на Education. Це робототехніка, функціонує гурток, і от для роботи цього гуртка була потреба і її задовольнила фінансово. Також виділили дев'яносто дев'ять тисяч гривень для огорожі футбольного поля. Також звучало про те, що є економія по відділу освіти по працівникам по заробітній платі, а також по працівникам культури. І, відповідно, ці кошти будуть перенаправлені, чи то вже вони перенаправлені на премії для техперсоналу ліцею «Лідер». Також виділили кошти десять тисяч гривень Укрпочта вручення повісток. І це питання, до речі, було також дискусійним серед депутатів.
Так там кілька десятків адресатів залишилось, щоб їм вручати повістки взагалі.
Ну, порахували, що сто п'ятдесят гривень на вручення одної повістки виходить.
Ні.
Звучала ця цифра під час бюджетної комісії.
І, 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 ну, ну, депутати, не знаю, вони ж
Ну, вони винесли на загал на сесію, але питання було дискусійне.
теж на, да, на розгляд депутатів, ну, ось така була дискусія.
Під час дискусії, до речі, лунало, щоб взагалі не виділяти ці кошти, ну а там вже на розгляд всіх депутатів, як приймуть дане рішення.
Mm.
сорок дві тисячі спрямували на експертизу річки Сухий Кобеляч.
Ну, це та річка, що ми біля неї сміттєзвалище там бачили. Це ж, це ж, це ж та, ну, можливо, ж там заодно ж і приберуть.
Ну, я так розумію, так? Також для виконавчого комітету виділили кошти для придбання принтера, стільців і сейфу.
Да, з гумором можна констатувати, що працювали так, що стульці поламали. І, да, користуються.
Зараз користується Центр культури та дозвілля.
Да, тут попросили депутатів виділити кошти на придбання стільців по чотири тисячі за кожен стілець, я так зрозумів. Ні, ну то справа потрібна, робочі місця повинні бути зручні. Це ми так з гумором говоримо, але насправді воно повинно так.
До речі, ще сорок п'ять тисяч гривень на придбання генератора. Також звернувся виконавчий комітет для сільської ради, іншими словами, було озвучено.
Ну да, сім з половиною кіловат, і це важливо, тому що в разі тоді ж роботи не буде, якщо не буде світла, не буде комп'ютерів. Ну, а сама головна сума, це п'ять мільйонів гривень, було виділено на дороги в рамках співфінансування із Агенцією місцевих доріг. І якщо ці п'ять мільйонів надійдуть в агенцію, то агенція виділить два з половиною мільйона своїх і будуть робити дорогу, там уже визначені певні місця. Я думаю, що на сесії детальніше буде розказано, і ми тоді вам повідомимо. Бо в дискусії не все було зрозуміло на комісії.
Також, також пропонувалося на розгляд внесення змін до штатного розпису виконавчого комітету. І кого ж пропонують внести яку штатну одиницю з першого січня двадцять п'ятого року?
Ну, людина, яка буде знімати відео, формувати інформацію на, і виставляти на веб-сайти, і, і по роботі зв'язків з громадськістю.
З громадськістю. Так, це буде спеціаліст по роботі з громадськістю.
Бо сьогодні, наскільки повідомила юрист сільської ради, що сьогодні такої людини немає, і функції, по суті, виконують різні люди, кожен, і вони вирішили одну бойову одиницю створити для того, щоб доручити і повністю виконувати цю роботу.
Аліна Савальова.
Взагалі, шостого листопада був насичений день. Також проводилися у приміщенні Центру культури та дозвілля в селі Пришиб громадські слухання, де було розглянуто два питання. Перше питання стосувалося сортувальної станції під тимчасове використання твердих побутових відходів, яке буде знаходитися в селі Пришиб. І наступне питання – це Дабинівка, село Дабинівська початкова школа, приміщення, яке буде використане під реабілітаційний центр.
Тобто проєктанти повністю представили проєкт перепрофілювання і земельних ділянок, і планування земельних ділянок, і, і повністю познайомили з, з тим, що повинно бути згідно нинішніх стандартів. І все. І скільки в районі більше тридцяти людей було на, ну,
Але це працівники виконавчого комітету. Всі, там не було інших.
ну, то вони ж жителі громади, це ж таки було. На превеликий жаль, що жителі не знайшли часу прийти і поцікавитися.
Так, але так, це на превеликий жаль.
Ну, то ми,
Хоча оголошення, я хочу сказати, було своєчасно, все на сайті Пришибської сільської ради.
ну нічого, можливо, були якісь інші справи у людей, тому ми виставимо це відео, хай нехай познайомляться окремо.
І можна внести ще свої пропозиції, як було оголошено до двадцять четвертого листопада.
Да, ще, до речі, да, є можливість внести пропозиції і е, цю, ці проекти. Тож, е, обов'язково ми на Фейсбуці поставимо окремим файлом, поставимо відеоролики про презентацію цих земельних ділянок і по тим цільовим призначенням, про які сказала Ольга.
У Пришибському центрі культури та дозвілля відбувся дитячий конкурс читців «Любов виникає з любові», присвячений трьохсот другій річниці дня народження Григорія Савича Сковороди, участь в якому прийняло чотири учасники.
Українська делегація організації водокористувачів у рамках навчального туру до США, організованого програмою ю ес ді Agro, взяла участь у найбільшій у світі виставці зрошувальних систем Irrigation Show, яка проходила у Каліфорнії, Сполучені Штати Америки. Учасники делегації ознайомилися з найсучаснішими технологіями зрошення, які дозволяють заощадити ресурс та отримати кращий результат. Серед учасників делегації керівник О В К «Аквалайф» Сергій Кузьменко, директор ТОВ «Відродження». Сергій Петрович відвідав виставку і познайомився із напрацюваннями кращих світових компаній, які випускають насоси, трубопроводи, гідросистеми та інше обладнання для зрошення. Після повернення Сергій Кузьменко пообіцяв нам прокоментувати та розповісти про свою подорож. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень з новою порцією новин. До речі, наступного тижня буде сесія Пришибської сільської ради, де й будуть розглянуті ті питання, про які ми сьогодні говорили. Тож, побачимось.